Мої вітання усім глядачам в рамках проекту «Спортивна Україна». Сьогодні у нашій студії президент Федерації спортивного права України Олександр Кошовий. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Давайте почнемо зі створення коаліції за реформу сфери спорту в Україні. Як давно вона була створена, як давно працює, яка її головна мета?
Ну, дивіться, створена вона була на тому тижні. Проте це був результат вже попередньої співпраці між учасниками цієї коаліції. Мета коаліції – це домогтися якісних та системних змін у спортивній галузі, таким чином, щоб вона почала діяти у нових економічних умовах.
Ви говорите між її учасниками, хто сьогодні є учасниками цієї коаліції?
Сьогодні серед учасників коаліції Федерація баскетболу України, Федерація плавання України, Українська федерація карате, Асоціація спортивних журналістів, Федерація спортингу України, Федерація спортивного права. Може, якщо когось забув.
Хто був ініціатором, чи це спільна ідея?
Ну, дивіться, це спільний проєкт, бо він презентує спільне бачення. Спільне бачення напрямку реформування, тому не можна сказати, що це хтось там один ініціював цю коаліцію. Це учасники цієї коаліції виявили таке своє спільне бачення і домовилися діяти разом.
Якою є участь кожної сторони, зокрема ваша і очолюваної вами федерації?
Ну, звісно, що кожен з представників має дещо свою специфіку і свої, так би мовити, нішу, де він спеціалізується. В цьому аспекті Федерація спортивного права обіймається питаннями організаційними та юридичними, формальностями, які виникають у діяльності коаліції. Також це питання підготовки якісних змін, питання підготовки змін до законодавства, тобто ті механізми, які забезпечать втілення та запровадження реформ.
Щодо завдань от у короткостроковій перспективі, які от найближчі завдання ви собі ставите?
Ну, дивіться, тут, щоб відповісти на це питання, потрібно трішечки погрузитися у ту ситуацію, яка зараз існує навколо спортивної сфери. Згідно закону, Міністерство спорту, як центральний орган виконавчої влади, здійснює управління сферою спорту в Україні.
Наша принципова позиція, що такий принцип управління протирічить вимогам Олімпійської хартії та принципам Олімпійської хартії, яка зазначає зовсім інший підхід, яка вказує на автономію сфери спорту, на організаційну управлінську автономію, на неприпустимість втручання будь-кого, в тому числі держави та політики, у сферу спорту. Наразі чинним законом закріплено інший спосіб, і, на нашу думку, такий спосіб у чинних економічних умовах дуже суттєво заважає як розвиткові спорту, так і вирішенню тих системних питань і тих проблемних питань, які постають зараз. В тому числі це питання фінансування галузі, які, ми знаємо, наразі вирішуються дуже важко.
Ну, до речі, нещодавно у нашій студії був і міністр молоді та спорту Ігор Жданов, який в цілому теж виступає за автономію спорту, за автономію федерацій. Ви підтримуєте ініціативи нового міністра?
Тут трішечки навпаки. Це чинний міністр намагається підтримувати наші ініціативи. І тут існує...
Тобто ці ініціативи були розроблені ще раніше, ще до його.
Звісно, так. Ці ініціативи офіційно тільки було оголошено на спортивному конгресі, який відбувся 16 жовтня. За нашою ініціативою було підготовлено проєкт нового закону про фізичне виховання та спорт. Ми запропонували його і змінити трішки назву в тому числі. Також було презентовано концепцію реформування спортивної галузі. З того моменту почався відлік, мав би початися відлік вже реальних реформ, але, на жаль, прийшов новий міністр і з цього моменту почалися процеси, які гальмують реальне реформування. Натомість, дійсно, ви правильно кажете, міністр запозичив і використовує ці слова та словосполучення, автономія, трохи там інше назва та словосполучення, але
Чому так відбувається, якщо усі сторони декларують одні і ті ж цілі?
небезпека полягає у тому, що чинні керівники спортивної галузі, вони закладають зовсім інший зміст у цю термінологію. І під, вибачте, такою ширмою цього реформування проводять консервацію системи мутанта, тобто тієї системи, яка наразі доказово довела усім, що вона не спроможна існувати в економічних умовах. Тому ми у цьому питанні не є союзниками. Хоча міністр дуже любить казати про те, що ми стратегічні партнери, але дивіться, на тому тижні ми мали з ним зустріч, після якої повинна була виникнути дорожня карта. На жаль, ці пропозиції, ці обіцянки, вони не підкріплені справами, тобто жодної дорожньої карти не виникло, незважаючи на те, що ми запропонували проект дорожньої карти, жодного зворотного зв'язку не виникає.
Відомо, що працює робоча група, створена для того, щоб дослідити варіанти реформування галузі. Як ви оцінюєте її роботу?
Ви знаєте, складно оцінювати роботу, якої немає. Тому я її роботи ніяк не можу оцінювати.
Засідання, яке було нещодавно, воно принесло якісь результати?
Значить, наскільки мені відомо, у понеділок було засідання цієї групи, яка вже встигли перейменувати групу у Раду, коли ми звернулися до міністра з пропозицією оптимізувати діяльність цього органу і перетворити його з дискусійного клубу на реально діючу групу людей, які працюють. Міністр, на жаль, почув це по-своєму, і він просто змінив назву, погодившися з тим, що ця група не допрацьовує як робочий орган, він змінив її назву з робочої групи на Раду. Те, що стосується понеділку, то дивіться, я отримав собі на електронну пошту звіт про це засідання, тому я можу з цього судити. У цьому звіті, це не звіт, а у формі рішення. Рішення підписане міністром. Основна суть цього рішення полягає в тому, що міністр погодив проект, запропонований міністром. Вибачте мене, але якщо навіть звернутися до найближчого джерела, до Вікіпедії, то ви побачите, що реформу слід відрізняти від якихось декоративних змін чинної системи. Тому, якщо під назвою реформування пропонуються лише деякі поточні зміни чинного законодавства, ми будемо і виступаємо категорично проти те, що наразі відбувається.
Громадськість та представники галузі були присутні на цьому засіданні?
В основному, наскільки мені відомо, там були присутні працівники міністерства та запрошені особи.
Вас там не було?
Ну, я не можу приїхати, коли мене про це повідомляють напередодні увечері, у вихідний, а я знаходжуся в іншому місці. Це також вказує на стиль роботи щодо залучення громадськості. Тобто це більше формальні якісь там дії, аніж намагання дійсно залучити громадськість.
Що ми отримуємо сьогодні, що далі? Міністерство саме по собі, а представники галузі самі по собі?
Наразі ми отримуємо те, що, мабуть, є закономірно повинно було виникнути внаслідок того, що цю галузь доручили керування цією галузю людині, яка не має ані фахової освіти, ані спеціальних знань у цьому напрямку. Міністр, я з ним, він мене запрошує час від часу з ним спілкуватися. Я йому кажу: шановний Ігор Олександрович, я прошу не сприймати, і дуже ображається на те, що ми висловлюємо свою думку. Але ж дивіться, процес об'єктивний. Якщо людина прийшла у галузь, в якій вона не працювала ані одного дня, то перший час вона просто повинна набиратися знань.
І, на жаль, це відбувається у той час, коли суспільство потребує рішучих кроків щодо вирішення проблемних питань. І, ну, на жаль, ми опиняємося заручниками цієї ситуації, коли галуззю керує людина, яка не зовсім розуміється на цих процесах, і в неї не вистачає фахового рівня фахових знань задля того, щоб керувати цією галуззю.
Яка система повноважень у цій галузі? Чи одноосібно можуть прийматися рішення лише міністром?
Так. Міністерство, ну, як на загал, то воно працює як одноособове рішення у вигляді наказів, вони приймаються одноособово. Так.
Ви говорите, що міністерство прикривається ширмою якоїсь діяльності. Для чого це? Чи не зацікавлене міністерство у реальній роботі?
Знаєте, ну, знову ж таки, складно робити висновки, коли немає реальних дій. Ну, я можу тільки висловлювати припущення, але від цього утримуюсь. Задля чого це потрібно міністерству, те, що воно наразі робить? Ми кажемо про те, що потрібно робити задля того, щоб галузь не зменшувалася, щоб вона розвивалася, щоб були закладені такі стимули, щоб вона мала змогу розвиватися. Бо наразі таких чинників і таких стимулів ніхто не закладає. Тільки міністерство проводить роботу у якості рятівної команди. Але, ну, рятівна команда – це трошки інше. Ми кажемо про політичні рішення, бо міністерство – це є в першу чергу політичний орган, так? Тому ми, ну, очікуємо чітких політичних сигналів, політичних рухів з реформування цієї галузі, а не з її рятування. Бо це, дивіться, рятування – це само по собі, це ніхто не...
Це і так необхідно робити.
Так, це необхідно робити, це ніхто не знімає цю задачу, але не треба рятування видавати за реформування.
Чи не заважає от цьому реформуванню відсутність фінансування? Ми знаємо, що бюджет дуже економний цього року.
Дивіться, пов'язувати це не можна. Бо реформування – це перш за все питання інтелектуальної праці, направлене на складення тієї архітектури взаємовідносин, яка буде апробована та виникне після її запровадження. Тобто не можна так казати, і зв'язку такого немає. А фінансування галузі – це навпаки можна розглядати як наслідок бездіяльності, і в тому числі чинного міністерства і чинного його керівництва.
Хотілося б запитати вас щодо федерації. На вашу думку, вони мають все ж таки право самі розпоряджатися коштами і отримати пряме фінансування з державного бюджету?
Наразі ні.
Наразі ні.
Чому?
Тому що так складене законодавство. І саме проти цього ми виступаємо, ми кажемо про те, що, дивіться, є таке поняття, як спорт вищих досягнень. Основною метою спорту вищих досягнень з точки зору держави є представлення її на світовій міжнародній арені. Задля чого? Задля підвищення авторитету, задля підвищення іміджу держави. Тому показником цього можуть бути, власне, ті результати, які досягають спортсмени. Сьогодні тепер питання, хто представляє державу на міжнародних змаганнях? Ні міністерство. Державу на міжнародних змаганнях представляють спортивні федерації. А процес керування і управління збірними командами спортивних федерацій здійснюється фактично і юридично міністерством та керованою ним структурою Укрспортзабезпечення. Тож, є таке поняття в англійській мові, як governing body, управляюче тіло. Тобто федерація є governing body у своєму власному виді спорту. А система, чинна система, вона не надає змоги, не надає можливості та не надає того рівня відповідальності, який повинна мати федерація задля того, щоб якісно управляти своїм видом спорту. Тому і в цьому процесі ми казали про фінансування. Це так, справа так полягає в цьому і тому, в тому числі, що фінансування здійснюється окремо, і управління фінансуванням здійснюється міністерством.
Знову повертаючись до того, що міністр був у нашій студії, і він розповідав про те, що нібито вже стартував пілотний проект щодо визначення федерації, яким наприкінці року, можливо, буде надано таке окреме фінансування. Чи відомо вам щось про цей проект?
Дивіться, щоб розмовляти з міністром нашим у цьому питанні і щоб апелювати на ці слова, потрібно визначитися, що в його розумінні є старт пілотного проєкту. Бо на цьому тижні він також оголосив про старт конкурсу на заміщення вакантної посади директора Палацу спорту, а на мій, і це він озвучив у засобах масової інформації, в той же час на мій запит на надання публічної інформації мені відповіли, що такого проєкту не стартувало. Те саме відбувається і з пілотним проєктом. Наразі немає жодного юридично значимого документу, який би надавав права щодо цього експерименту. Тепер те, що ми з ним, власне, обговорювали в цьому плані, точніше, це була бесіда з першим заступником Гоцулом. Це те, що перед тим, як надати старт такому пілотному проєктові, за яким буде передане фінансування у пряме управління федерації, потрібно визначитися і обговорити це питання з тими федераціями, які зацікавлені в цьому, і узгодити з ними ті той формат управління фінансами, який не зашкодить галузі. Бо, дивіться, просто передати те, що зараз намагається зробити міністерство, це дуже безвідповідальний крок просто передати в управління фінанси. Для того, щоб передавати гроші, ми ж кажемо про гроші, про державні, про бюджетні гроші, кошти в управління кому-небудь, то потрібно першим кроком підняти рівень і цього суб'єкту, якому ти передаєш гроші в управління. А цього міністерство не робить. У нього у плані це тільки другий крок. Тому не можна робити експеримент, не довівши рівень тих суб'єктів, тих спортивних федерацій, якісний рівень до можливості довіряти державні гроші у безпосереднє управління.
Зокрема, говорилося, що розроблені певні дуже суворі критерії, за якими певні федерації або будуть відповідати, або ні. Чи відомі вам ці критерії?
Дивіться, ми намагаємося обговорювати ці критерії. На жаль, ці критерії виробляються наразі невідомо ким. Ми не знаємо, хто їх виробляє. Коли громадськість каже, давайте разом це робити, громадськості кажуть, добре, добре, почекайте. Потім оголошують щось, дістають з лівого рукава, вибачте, і видають це за проект. То наразі я не можу коментувати те, про що ніхто нікому не оголошував і ніхто нікого не ставив до відома.
А взагалі, наскільки цікава вам, як представнику, як фахівцю галузі, отака ідея?
Ідея передання повноважень з управління фінансовими ресурсами федераціям – це саме та ідея, яку ми запропонували на спортивному конгресі. Я хотів би відзначити, що різниця полягає в тому, що ми пропонували передавати управління фінансами від держави федераціям на підставі прозорого рейтингу. Дивіться, кожна з федерацій, маючи достатній рівень свого розвитку та можливості управляти фінансовими ресурсами, має право взяти у прозорому рейтингу, посівши там відповідне місце, отримати відповідний обсяг фінансування. І тоді ця система буде коректна на всіх етапах. Але сьогодні що намагається зробити міністерство? Воно намагається той адміністративно визначений обсяг фінансових ресурсів, який не можна вважати справедливо розподіленим між федераціями, передати, ми ще не знаємо яким, але деяким федераціям. І може так виявитися, що це відбудеться за рахунок інших федерацій. Бо мені відомі випадки на сьогодні недофінансування не однієї спортивної федерації. На цьому тлі міністр каже, а ми ось там інший обсяг фінансових ресурсів передамо в якості експерименту. Вибачте, але це несправедливо, непрозоро, просто нечесно.
На початку нашої розмови ви згадали, що є необхідність прийняти новий базовий закон про фізичну культуру та спорт. Я так розумію, що це і має стати основою майбутньої реформи.
Так.
Чи є напрацювання, чи розроблений вже цей новий закон?
Так, повторюся. 16 жовтня на спортивному конгресі було запропоновано повністю готовий проєкт нового закону про фізичне виховання та спорт. Було запропоновано і представлено концепцію реформування, тому ці продукти вже є, вони вже готові для того, щоб їх потроху почали запроваджувати.
Поясніть, а чи здатна взагалі, чи можливо таке, щоб спортивна галузь взагалі не залежала від державного фінансування? Чи може вона бути прибутковою, чи бути за рахунок спонсорів?
Дивіться, я б не ставив питання залежала чи не залежала. Тут повинен виникнути взаємний процес. Тобто, якщо просто казати про те, що можливо таке, щоб держава не фінансувала спортивну галузь, звісно, що ні, таке неможливо. Держава зацікавлена в тому, щоб фінансувати спортивну галузь, тому вона її буде фінансувати. Тепер щодо того, чи буде це фінансування вичерпним, або виникнуть додаткові джерела фінансування, ось ми кажемо про це. Ми кажемо про те, що зараз спорт сидить як на іглі, залежить від фінансування державою. І цього недостатньо, цього недостатньо для розвитку спорту. Окрім фінансування державного, окрім фінансування від органів місцевого самоврядування, повинні виникнути ті джерела, які надає бізнес, які надає приватна ініціатива. Ми повинні створити умови, коли залучення приватної ініціативи до спорту буде можливим.
На завершення нашої розмови, що сьогодні необхідно в першу чергу, от кілька пунктів, і які в нас перспективи на майбутнє у спортивній галузі?
Можна кілька пунктів, можна багато пунктів. Можна просто одним пунктом. Потрібно нарешті, щоб людина, яка є відповідальною, наразі сьогодні така людина є, бо у нас існує Міністерство спорту, визначилася з вектором розвитку, оголосила і задекларувала, і поставила свій підпис під тим напрямком реформування, який вона буде здійснювати. Це наразі це є важливо.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую.
Глядачам нагадую, що в рамках проекту «Спортивна Україна» в нашій студії сьогодні був президент Федерації спортивного права України Олександр Кошовий. Залишайтеся на парламентському і далі.